В шпиталі зробили ка те, виявили нове утворення в голові. Треба було навчитися ходити, тому що рівно, тому що тебе хитає. Неважливо, в якому стані фізичному ти знаходишся. Саме головне, що ти приїхав, ти спробував себе тут.
Дружина ставилась з розумінням, вочевидь, до ситуації.
Вона так, вона не кинула мене в самі тяжкі часи, і ми з нею пройшли через багато чого. І мрію, щоб в мене народилася дитина.
Життя Дениса Кологойди – це історія про випробування та неймовірну стійкість. Він добровольцем пішов на війну, був зв'язківцем, воював на Донеччині. Втрачене здоров'я не дозволило повернутися у стрій, але дало новий імпульс. І сьогодні Денис – активний учасник ветеранських змагань, щодня долає себе і на власному прикладі показує, як важливо боротися за повноцінне життя навіть після найскладніших викликів. Він поділиться своїм досвідом адаптації та тим, що дозволило не опустити руки. Це ветеран ПРО і наш гість Денис Кологойда. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Денисе, ви пішли на фронт добровольцем, коли ворог був біля воріт Запоріжжя. Ну, практично йшлося про це. Що стало ключовим мотивом для такого рішення і як відбувалось ваше зарахування до лав Збройних сил України? Бо знаю, що ви не змогли одразу потрапити.
Одразу не зміг. Спочатку допомагали, волонтерили, збирали допомогу для хлопців, які пішли з перших днів. Копали окопи,
Угу. Готувались до оборони Запоріжжя.
все, що, да, готувалися до оборони Запоріжжя. А вже потім вирішив, дванадцятого березня це було, я вирішив долучитися до лав Збройних сил. І все, і пішла моя служба.
А ви навчалися, потім ви ну, в навчання проходили?
Звісно, у нас відправили в Старичі, ми там пройшли навчання, там я отримав, так сказати, своє перше,
Угу. Першу травму?
першу травму, да, в мене був розрив ахіла. І, ну, трошки з запізненням, не так, як хотілося, але потрапив на фронт вже в кінці серпня двадцять другого року.
Тобто ви відновилися після травми і повернулися?
Да, повернувся після травми. Е,
Куди, куди вас направили? От сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада.
е, це в інституті зв'язку нам запропонували, хто хоче в які частини.
Угу.
І хтось вибрав морську піхоту, хтось Де Ш В, хтось просто вирішив бути зв'язківцем. Але, ну, на війні це зв'язківець, це поняття умовне. Ти можеш сьогодні бути зв'язківцем, а завтра ти вже е, Боєць мінометного розрахунку або кулеметник, все як uh-huh. за військових обставин. Ну, от і в мене було приблизно так. Сьогодні я зв'язківець, сьогодні потрібно так, а завтра людей не вистачає, відправили в мінометний розрахунок. Потім артилеристи за потребності були ми, так як я був у складі третього батальйону, другої мінометної батареї спочатку.
Угу. Угу.
Потім нас переозброїли, ми стали арт-батарея. Ну і
То у вас такий дуже різноманітний досвід виходить на війні.
так, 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 безумовно. З січня двадцять третього я перейшов на українську мову.
Ого.
Просто я згадав свого побратима, який, на жаль, зараз знаходиться в полоні, ради чого ми воюємо. І ради того, щоб вільно спілкуватися, ради того, щоб нам ніхто нічого не тут не розповідав про руський мір.
першого січня – це прямо от новий рік, нове життя.
Так, прийшов з бойових і перейшов. А, і от, от так, тому що там, от, я маю на увазі на Донбасі, побачили во всій красі руський мір.
Ну, ви... Угу. Угу.
Хтось чекав його там, хтось не дуже чекав, але там побачилося воно, їх бажання. Ну і всі бачили, яка лишилася Мар'їнка після руського міра, а точніше її взагалі не лишилося.
Угу. А ви там були в Мар'ївці, Мар'їнці, Мар'їнці.
А в Мар'їнці не був. Ми, так як артилерія, ми перекривали нашу піхоту.
Угу. Але на Донеччині весь час служили.
Да, ми були Мар'їнка, Новомихайлівка, це трошки за нею. От ми були в Новомихайлівці.
Угу.
І от таке було моє життя, військова служба. Після того, як виявили те, що в мене ускладнення по здоров'ю моє проявилися в учбовій частині, коли мене відправили вчитися на сержанта, почав долати вже хворобу одну, другу, третю.
А скільки часу ви пробули на фронті? От до того, от як вас рік ви пробули і вас направили вчитися.
Рік.
Ви пішли вчитися, пройшли там медкомісію чи просто звернулися до лікаря?
Ні, на,
Як сталося це все?
просто відчув, що в мене стався отит. Ну, в мене потекло вухо, я звернувся в медсанбат чи в медпункт, і вони мене відправили в госпіталь, в шпиталі, зробили ка те, виявили новоутворення в голові.
Угу. Пункт. Угу.
Далі почали розмотувати ниточку і виявилося, що воно вже його треба видаляти.
Ну, це так співпало, що просто саме в той час, що могли б і не помітити.
Бла. Да, саме в той час, коли я проходив навчання, ніхто... І в переривах між лікуванням приїздив е, в район бойових дій, продовжував службу. А вже з листопада двадцять третього, середини листопада, я, можна сказати, вибув з, зі, ні, зі строю, тому що я попав на операцію.
З лав Збройних сил.
Операція це дуже тяжка. Мене видалили повністю ліве вухо. Ну, то есть, сама реабілітація була е, важка в тому сенсі, що треба було навчитися ходити, е, тому що рівно, тому що тебе хитає, ти нахилився, ти падаєш, тому що розле, да, роз, розладнаний вестибулярний апарат, фізично ти вже не можеш працювати.
Вестибулярний апарат.
І от поступово е, я почав, як сказав мені е,
Ну, е,
професор, е, якщо ти хочеш повноцінно жити, ти маєш робити зарядку три рази на дню. Я почав її робити. Всі дивувалися, кажуть, який ти хворий, ти маєш ще багато сил. Я просто в учбу на П П Д, коли мене відправили вже е, проходити В Л К, потім МСЕК, я зранку вставав, ну, ми були як в розташуванні, як в таборі е, дитячому.
угу.
Там майданчик вийшов, на майданчику позаймався. І це стало поштовхом до е, подальшого розвитку в спортивному, е, е, в спортивному світі.
Тобто,
Е, потім я в соцмережах побачив е, змагання «Сильні України», в яких я захотів прийняти участь.
ну, так цікаво просто, що е, то те, що ви розповідаєте, що після операції дуже важливо було, від... не важливо, а важко було віднайти ту координацію, щоб просто правильно ходити. Тобто саме в фізичному це плані було важко. Ви почали робити зарядку, а потім ще й вирішили йти взагалі в спорт, де, я думаю, що координація теж має вагоме значення.
Ну, вагоме значення.
Воно вам потрапило на очі в Інстаграмі чи десь в соцмережах е, цей вид спорту?
В Інстаграмі тоді набирало обертів змагання Федерації стронгменів «Сильні України», або ще вони називаються «Звитяга нескорених», в яких ветерани з ампутаціями рук, ніг
Угу.
Пробували себе реабілітувати, ну, відновитися. І що мене надихнуло, те, що е, організатор змагань, це Сергій Конюшок, він сказав, говорить, неважливо, в якому стані фізичному ти знаходишся. Саме головне, що ти приїхав, ти спробував себе тут.
Це було в моральному плані важливо для вас, так?
Так, ну просто бачити, коли люди з ампутаціями або ніг, або е, в, клі... в кріслах колісних приїжджають і показують, які сильні духом е, і фізично вони сильні, тому що є, е, от приведу нашого українського чемпіона, який в минулому році взяв два золота, два срібла, Віталій Верес, він з Рівненщини. Цей хлопець інвалід першої групи, він сліпий на оба ока. Він показує супер результати і на аербайку, і, здається, на греблі.
Угу.
Бо він взяв два золота, два срібла на світових змаганнях Strong Spirit Games.
Такі люди надихають і мотивують вас також.
Так, і от
І я думаю, що ви також надихаєте і мотивуєте інших людей.
я стараюся.
А ви для себе обрали який сп-, ну, от що саме ви робили? Спорт який?
Я спробував себе усюди. Я зараз, от якщо їжджу на змагання, то виконую аербайк, греблю і жим лежачи шістдесят кілограмів.
Угу.
І от там просто сама атмосфера на змаганнях, вона неймовірна. Коли ти серед своїх, ти спілкуєшся, ти бачиш, як хлопці з кожним змаганням стають все краще і краще.
А у вас є медалі?
Ні, на жаль, медалі я не заробив, але найголовніша моя медаль, те, що, точніше, досягнення в тому, що я ламаю свою хворобу через коліно.
Місця?
Тому що в мене ще до сих пір присутня пухлина ця в голові, але я не здаюсь і не складаю руки.
Угу.
То завдяки ще моїй дружині Світлані, яка мене підтримує всеосяжно, роботі наших психологів, тому що без цього, на жаль, ну нікуди.
Угу. А до речі, розкажіть, от як ви повернулися, дізналися про хворобу, почали лікування, це ж ви знаходились не вдома, я так розумію, весь цей час.
Ні, я знаход...
Дружина поруч була чи ні?
Ні, дружина була не завжди поруч, але це спочатку я дізнався в Полтаві.
Угу.
Почали до одного спеціаліста, сходили до іншого.
І потім визначилися, що ну, таки з цим можна боротися і треба боротися. Мене з Запоріжжя відправили в Київ, тому що тут сказали, ми таке не робимо, на обстеження в інститут нейрохірургії.
Угу.
А там подивились мої результати і сказали обстежень, і сказали, вам потрібно в інститут нейрохірургії. І пан Борисенко скоїв диво, ну, так як наші запорізькі лікарі зробили помилку свого часу, зробивши мені операцію з цим протипоказанням, бо в мене була розірвана перетинка, і вони відновили її, тим самим зробивши неправильно трошки.
Угу.
Ну, то вже їм рахується, але в них свій фронт, а ми
Ну, це дуже добре, що ви потрапили в руки справжнього фахівця. І, е, і потім ви повернулися до Запоріжжя через певний час. От дружина,
так, майже, да, дружина, сім'я, я почав е, ходити, бо ходив я спочатку з, з двома милицями, щоб не впасти, тобто для підтримки. Потім спустя два місяці реабілітації я вже ходив без милиць, я робив базові вправи, присідання, віджимання е- і хотів повернутися в стрій, але, на жаль, не вийшло. Але ми тепер вважаємо своєю місією допомагати нашим побратимам, які повертаються з фронту, які на шляху до повернення з фронту, щоб вони змогли нормально оформити всі документи, тому що, ну, хто як не ветеран знає, як це все, як, да, який через все це пройшов, що потрібно, щоб отримати всі виплати, щоб е, оформити пенсію, де її, як і що оформляти.
який через це пройшов.
Тому що воно наразі е, все змінюється постійно, е, і що може радувати, це змінюється воно в кращу сторону. Е, так як е, зараз от спільними зусиллями е, з громадською організацією «Разом ЮА», от вже в Запоріжжі проводяться місцеві змагання з, і з жиму лежачі, і з греблі.
Ну, це таке, як хобі у вас більше, чи вже це стиль життя такий?
Це вже стиль життя. Це спорт як наркотик.
Я все про дружину хочу запитати. Я знаю, що вона у вас психолог, психологиня.
Так.
І це, мабуть, вам якось допомогло відновити як комунікацію, більш адаптуватися простіше, можливо, в якихось моментах.
Е, простіше, тому що у нас з нею все проходить через спілкування. Ми спілкуємося, вона мене десь направляє, я йду, пробую, і от таким чином у нас все вийшло.
А які складнощі були? От повернулися, от над чим працювати довелося? Я думаю, що це може бу-, можуть бути схожі моменти у багатьох тих, хто повертається з фронту. Що було найскладніше?
Подолати свою агресію. Тобто, от, тому що багато є моментів, коли кажуть, а як там? Ну, це риторичне питання.
Угу.
Або, а коли закінчиться війна?
Угу.
Я б хотів, щоб завтра закінчилась. Ну, завтра вона не закінчиться, і сьогодні не закінчиться. Але, ну, тут от багато, але я ж кажу, завдяки роботі з психологом, за те, за, через те, що не дивишся на те, що ні на що, щоб отак, так надо, так буде краще. І я дуже вдячний Ігорю. Психологам штатним з сімдесят дев'ятої бригади, так як я е, з Лілією Вороніною займався, дуже гарний спеціаліст. І моя дружина взагалі найкраща.
Дружина ставилась з розумінням, вочевидь, до ситуації.
Вона так, вона не кинула мене в самі тяжкі часи, і ми з нею пройшли через багато
Угу.
чого. І вона весь час, поки я був на війні, вона чекала мене тут в Запоріжжі і була моїм надійним тилом.
Це вас надихало, мотивувало, мабуть, підтримка відчувалась.
Безумовно, це, щоб, щоб тут не було москалів, це сто відсотків це надихає.
А от про роботу з психологами ви сказали, штатний психолог сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, тобто там працюють також психологи з захисниками, з бійцями.
На П П Д так, є, це по бажанню. Тобто вона є, ти до неї звертайся, кажеш, які в тебе запити, і вона з тобою починає працювати.
Угу.
Різні техніки використовуються. Я ж кажу, от, що мені допомогло, це, ну, вона каже, ти спортом, я бачила, займайся. Да? От роби отак, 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 і в тебе буде все добре.
Спрямували вашу енергію в потрібне русло.
Так, сказала, ну, то це дихальні вправи, ти роби, роби отак, отак.
Угу.
Там фізичні вправи. Оп, оте, оце роби. І все, плюс тілесна терапія, плюс арт-терапія. І я просто, перебуваючи на пункті постійної дислокації, вже частково відновився.
Зараз ви продовжуєте працювати з психологами чи ні?
Ні, я не займаюся психологом, але в мене, як говорю, вдома є свій штатний психолог, <laughs> яка мене підтримає в будь-якій ситуації.
Ви власний є. А от, ви ще говорили, от коли ми з вами спілкувалися, що є такий період, коли важливо не пропустити цей момент, от коли людина повертається і їй потрібна ця психологічна допомога, навіть якщо вона цього не усвідомлює. І от важливо в якийсь момент не пропустити, не закритися.
Ну, тому що багато хлопців, ті, хто повертаються, особливо з тяжкими пораненнями, вони вважають, що все, життя на тому закінчилося. Але е, взяти приклад до мого побратима Сергія Колумбета, то ну, у хлопця висока ампутація ноги була. Він каже, все, капець.
Як далі жити?
Да. А хлопець сильний духом, він вийшов свого часу на постріл, прямий постріл по танку, підбив е- танк, але танк його за ту ногу відірвав. От. І він був спочатку в тяжкій депресії, ми його підтримували, їздили до нього в гості, провідували. Потім тепер, і тепер, що хочу сказати, він є громадським активістом міста Вінниця, допомагає побратимам, приймає участь у спортивних заходах, таких як волейбол сидячи, футбол на милицях,
Угу.
і в збірній України з гольфу.
Нічого собі.
Тобі ж, ну, спорт, коли ти сидиш вдома, і не точніше, ти прийшов в спортивний, до спортивного зали, навіть просто позайматися з залізом, це вже ти спілкування маєш якесь, ти е, не, за, не зациклюєшся на поганих думках, а, ну, а і ти не вживаєш алкоголь, той, який тебе не витягує з цього, а навпаки, ще більше поринає тебе в депресію і в такі.
Мету, можливо. Угу. Ну, крім того, що от ви знайшли собі такий оазис, можна так сказати, от заняття, мету, спорт. Крім того, що адаптація до цивільного життя, вона ще й передбачає якусь самореалізацію в плані заробітку, от працевлаштування.
З працевлаштуванням це капець. Просто, ну, у нас кажуть, у нас все для ветеранів. Ну, це трошки не так. Ну, принаймні, це з роботою. Тому що е, да в багатьох структурах, ну, я е, взяти до прикладу Запоріжсталь.
Ну, це, мабуть, приватних структур якихось стосується, які...
Ну, ким вони можуть запропонувати? Іди двірником, до мені не можна.
Угу.
Ну, тобто, нема, у нас бізнес ще не продумав е, до чого, до кого, до як, в яких умовах мають працювати ветерани.
Тим більше ветерани, які повертаються з певними фізичними особливостями.
Е, та, ну, нас повертаються з війни зараз більшість поламані або з, ну, тобто це одиниці, які там списалися за якихось умов, які е, не ушкоджені.
Мгм.
Там троє дітей, що, але ну, більшість це, це ампутанти, е, глухі, сліпі і так далі. А для цього, а у нас бізнес не пристосований до цього. Ті, хто набирають людей, роботодавці, вони кажуть, приходьте, але у нас отакі умови для вас.
Мгм.
Я говорю, а я не можу в ваших умовах робити. Вибачте, ми з вами тоді не можемо працювати.
Ну, тобто це такий ще напрямок, над яким потрібно працювати країні в цілому і людям, мабуть, особисто.
Це дуже... Загалом тут це таке непахане поле, то, ну, тому що е, в нашому зараз світі сучасному, там, де ну, все просто зараз дуже багато робити треба для того, щоб е, пристосувати робочі місця для ветеранів.
Мгм.
Ну і плюс самі ветерани мають розуміти, ким і як вони хочуть бути далі, або перевчатися. Я, наприклад, збираюся йти до вишу поступати, тому що ну, я розумію, що я вже все по своїй спеціальності, якій я вчився колись там двадцять років тому, я вже працювати не можу.
Ви слюсар?
Я слюсар КІП за спеціальністю і є спеціальність охоронця, але ну, це теж все вже вичерпаний ресурс, так як я не можу виконувати фізичні навантаження.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і... Але я не складаю руки, я йду далі, я йду вчитися, я опаную нову професію і буду працювати і розвиватися.
А яку спеціальність хочете здобути? Це вже вища освіта, я так розумію?
Я, так, вища освіта, ну, я думаю, менеджмент, а далі будемо бачити.
Щось таке, що менш фізичного навантаження потребує?
Звісно, де ти прийшов, сів в зручне крісло, перед тобою е, комп'ютер, прохолодне повітря з кондиціонера, і ти працюєш в комфортних умовах. Тому що, ну, я за своїми фізичними даними я не можу перегріватися.
Мгм.
І тут от цьому важко. І опять же, я не можу то робити, я не можу все робити, але ну, це не привід для того, щоб складати руки.
Щоб не робити нічого.
Да. Тому рухаємося вперед.
Ну і ви працюєте ще з ветеранами, ви вже зазначили, що допомагаєте побратимам, які, людям, які повертаються з фронту, тут налагоджувати життя, починаючи з елементарних документів. Це ви працюєте в якійсь організації?
Так. Ні, я І в приватному порядку, і ну, на базі громадського об'єднання «Разом ЮА» теж, якщо є запити про допомогу, я завжди радий допомагати своїм побратимам.
Чи сам? Угу. Угу. Бо вже через це пройшли і знаєте, як це складно.
Звісно, звісно.
А про що мрієте?
Ну, мрію, щоб у мене народилася дитина. Але у нас поки що не виходить.
Ну, я бажаю вам успіхів і на цьому шляху, на шляху до мрії, і в цілому хай ваші всі бажання і цілі стануть реальністю. Дякую вам за захист, мужність та відвертість. Це був ветеран війни Денис Кологойда. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Побачимось.